Я щось побачила колюче.
То каштани, напевно.
Що?
Ні.
А, ось.
Он тут, диви, раз, два, три.
О.
Їх тут дуже багато, Наталя.
А он дивися той, що їжачок. Бачиш? Пів такого, пів такого.
А як це зняти? О! <laughs> Легко знімається.
Та легко, легко.
Так, вийшли на вулицю, назбирали каштанів. Дивіться, ціле відерко.
А,
Ой, навіть одного загубили вже по дорозі. Давай став,
а то не дуже сильно добре.
що вони погубилися.
Так.
Дівчата назбирали каштанів. Тепер прийшли за мною, кажуть, тато, виходь на вулицю, така класна погода. Треба жолудів позбирати. Я то вийшов на пару хвилин, тому що якийсь такий закатарений насмарк получив. Ну що, є тут жолуді? Треба їх шукати. Вони можуть бути або на дереві. Є, то горіх. Це горішок якийсь. Дивися, он їх тут купа, ти просто, Кароліна, їх не збираєш. Кароліна хоче знайти з капелюшком. Такі, як колись ми тут от сиділи, і вони були зелені, я кажу, не зривай, потім прийде осінь, і їх можна буде позбирати прикольними. Взяв відерко з тими листочками.
Ой.
Кидай, вон, бач, є жолуді. А що, шапочок нема?
М-м.
Нема? Ну на, зараз ми познаходимо. Тримай, відерко будеш збирати.
Шапочки окремо валяють.
Шапочки можна, та, але головне, щоб потім вони підійшли. Є перша знахідка. Жолудь із шапочкою. Та то не треба викидати, Кароліна. Хай шапочка буде, потім щось примудруємо.
М-м. Ні.
Не хочу шапочку. Вийшли збирати жолудів, каштанів, коротше, всяких штук, тому що нам треба зробити в садочок поробку. Або просто поробку зробити. Типу, як дали таке завдання. Щось зараз нашукаємо і вдома з клеєм зробимо. Ну що, є? А тут червоні листочки, то ти погубила? Ти їх викинула?
Та ні, то я їх повикидала.
Вже не треба листочки.
Жолуді таке собі, знаєш?
Сонечко засвітилося, тепер легше їх збирати буде.
На.
І листочки оці класні, з них можна потім буде щось теж зробити.
О.
Це дуже якийсь темний.
Дивись, який. На, отакий прикольний.
Давай.
Вау, це дуже прикольний, дивися.
Тут горіх.
Я хочу піти всім купити щось можна.
Ну все, йдемо.
Я хочу купити і попити.
Добре, вже змучилася. Брала листків, жолудів, каштанчиків.
А кришечка є?
Та, є, я її в кишеню собі поклав, тримай. Кароліна вже змучилася. Каже, їй треба щось поїсти і попити. Давай ручку. Йдем. Поїмо, поп'ємо. Мама буде тримати наш улов.
Хі-хі.
Погнали. Пригу через канаву. Хоп.
Знову так.
Так, перекусили в Сімі, тільки вийшли і сонце заховалося. Сиділи в Сімі, сонце так гарно світилося. А як завжди, вийшли, сонечка нема, так, Каролінка?
Угу.
А на сонці було тепло. Ну, біля Сімі. Тут в парку вітер є. Ми йдемо ще в Епіцентр, бо Кароліна хоче подивитися, чи привезли Формулу 1 Мерседес або Феррарі, так?
Так, Мерседес зі всіх машинок швидше.
Червону або зелену. Каже, Мерседес найшвидше, його треба купити. О, дивись, і сонце вийшло. Може, нам повезе, та й купимо Мерседес. Так, і де наші ті машинки, ти пам'ятаєш?
Ти стала мені, Кароліна?
Так? Де машинки? То далі, напевно. Там, де іграшки. А во, тут вони. Марвел. А що, нема? Нема.
Вот.
Є? А, є, пару штучок. А скільки їх тут?
І мочіпопси.
Є три. І Moji Pops є. Обирай.
Можна.
Було би класно, щоб можна було ще Moji Pops просканувати. Але так не є. Зараз проскануємо ці Мерседеси, чи тут є, чи нема.
Я хочу купити три мочіпопса.
Добре. Чи Мерседеса немає, зато є Moji Pops.
Але зато.
Взяла три?
Так, але я
Добре, зараз візьмемо три Moji Popsика, розпакуємо, тому що вона собі недавно нагадала за Moji Pops. А що ти хочеш таку коробочку Moji Popsів? А тут, здається, тільки по одному попадається. Бо колись були такі, що по два.
то добре тоді.
Так, а наша мама обрала Мустанг, так?
То мустанг?
Хоч Мустанг для 3+. Якраз підходить тобі.
Ні, просто для Вона дуже яскрава, така гарна.
<laughs> Так, я тут тримаю вже Moji Popsi, а хтось бавиться тими виноградинками. То таке ти хотіла колись? Ти таке колись мала, поки не порвала.
Дивись.
Ого, набір кольорового картону. Хочеш такий набір? З нього можна буде щось вирізати. Як будемо робити ті поробки з листочків із... Вон, дивися, духи є до машини. Золоті, срібні, чорні. Понюхай, може тобі сподобається. Я не знаю. Щось пахне машиною?
Кароліні пшикалки сподобались. Кожен вийшов із своїм пакунком. У тебе що є, Каролінка? Моджі Попси.
Мочі попси.
Каже, зараз будемо відкривати в машині. Я собі купив якусь пахнючку. Доктор Маркус Делюкс. Не знаю, надіюсь, вона буде довго пахнути, бо запах прикольний.
Розпаковка.
<laughs> Ну давай, що в нас там попадеться, який Moji Pops? Ну, секретні у нас такі.
Інструкції.
Інструкції нам не треба. Нам треба тільки, що там попалося.
Мочі.
Моджі Попсик. Вау, це кавун розовий.
Є таке?
Та, в нас є кавун, але це інакшим кольором.
А ну покажи його.
Він інакший.
Вау, він розовий, клас. А він якийсь прикольніший навіть.
Давай сміття мені.
Добре, наступний сховала за себе.
За себе сховав. Ну і що в нас попалося?
Що ж?
Ой, щось дуже таке класне. Ще один такий самий?
Вау!
Що? Це цей секретний? Ух ти! У нас я навіть не знаю, що це є.
Давай.
Гідрант. Це гідрант.
Я викину це сміття. Може не витягати.
Правильно, це гідрантик.
Інструкція.
То не треба, то можна викидати ті інструкції.
Клас, але в тебе всі рожеві попадаються.
То фіолетове.
І останній.
Вау, буде, напевно, дуже круто.
Тоже розовий чи ні? Тримає інтригу.
Такий самий.
Що такий сам?
Самий.
<laughs>
Такий самий жовтий.
Та відкривай. Мама хоче unboxing зробити тої пахнючки.
Це твій. А це твій.
Дивись, вона всім пороздавала моджі попсики.
Дякую.
У мене це виходить, що це ананас.
Ні, це кавун.
Оце. Типа кавун жовтий, то диня. То диня, а мама буде мати гідрант, а Кароліна буде мати той розовий кавуняру того, та? Ого, який кавуняра рожевий.
Дивись, я йому змінила личко.
О, а він там сумний, а я хочу, щоб був теж.
Ні, він не сумний, він просто.
Що, задумався, та?
Ні.
А я перевернув личко, і в мене, знаєш, який? У мене хитрий.
Який?
<laughs> Бачиш, хитрий лис.
Угу.
Що, пахне воно щось?
Такий.
То желе, правильно?
Та, желе. Ну не буде випадати.
То я зразу роблю так.
Воно якесь як ментолове, то желешка. Ну. А ну, понюхай. З вишенькою пахне.
Вау.
Добре, давай десь поставимо його.
На, а це вже проліпила всю.
А, мама приклеїла, ти вже його не витягнеш.
А на що витягати? Просто вона буде нюхати.
Все? <laughs> Як буде нюхати? Так буде їхати і нюхати.
То буде пахнути. На, тримай моджі попса.
Ой, давай. Тримай, Каролінка, все, йдемо додому, будемо робити ті поробки. Щось зараз придумаємо.
Все викидай.
А, ти там ще ж тім я лишив в машині, твої каштанчики.
Бери каштани.
Їх треба забрати і гайда додому.
Так, ми вернулися додому. Каролінка хоче зібрати всіх своїх моджі попсів, роздивитися, які вона там взагалі має. Цілий кульок. Цілий кульок тут
Але деколи попадалися одинакові.
одинакові. Ну то нічого.
І одинакові лички.
Та? Але кольори тих однакових ж були різні. У нас є зайчики, які є жовтий, зелений, типу вони якби різні кольори мають.
Так. Ні, а знаєш, що в мене є два жовтих і один фіолетовий?
Та? Ну зараз подивимося. Давай їх зараз розкладемо, знаєш де? Тут біля телевізора. Отут, де міні-черепашка лежить. Так любить ту черепашку, вона вночі світиться. Оця от малютка. І боїться її загубити.
А наші...
Ми можемо їх тако скласти. Отут один, два і три нових у нас є. Мені здається, що в тебе оце є.
Ну, так.
Як?
О, дивись.
Він зразу там лежить, так?
Так.
Ну, діставай, зараз подивимося.
Зараз дістану.
Я їх поміняємо місцями. Будемо зараз рахувати, скільки в нас моджі попсів. Однаковий? Бачу, однаковий. Тільки личка різні. Рожевий і оранжевий.
Так, я поміняла. Я поміняла.
А, дивись, вони не однакові. Тому що тут насіння, бачиш, таке воно якесь рожеве, а тут фіолетове.
Ні, а знаєш, що тут?
Навіть дивись ззаду, давай подивимося. Вони ж, бачиш, різного кольору.
О, а я знаю, це навіть не похоже. Тут більше білого, а тут менше білого.
Та? Ого. Ну давай йдемо далі, подивимося, які ще в нас є моджі попси. Всіх розкладемо в ряд і подивимося, яка в нас колекція.
Так, наступний у нас.
Хто в нас наступний?
Тям-тям.
Так, це в нас ще якесь платтячко. Так, доця виставляє, дивіться, вже яка величезна, величезна колекція. В неї є навіть любимий моджі попсик. Який це?
Ось цей.
Оцей от хомячок. В неї завжди в нього день народження. Коротше, хомячок Moji Pops.
І в нього ще є така подружка.
Хомяки це. Корона. Подружка, а, пінята подружка, то з тої колекції хатки. Є ще оця помада класна. Теж вона, здається, оригінальна, дуже рідко попадається. Є ще мотоцикл, і ще десь був такий якийсь класний, не знаю, автобус. Десь він там є, так?
Так. А у вас він тут в кульочку.
Добре, рюкзачок, кепка. А, отут ще є краник. Ой, коза дереза впала. Дракончик.
Якісь песики, шапки, місяць. І ще не кінець. Ого-го. Так, дуже велика колекція. А тут ще, крім Moji Popsів, є ще Super Things і Стічик. Але це не з тої колекції. Зараз ти розкладеш, і вони підрахують і напишуть в коментарях, скільки тут Moji Popsиків.
Я хочу так.
Так, у нас самий перший Moji Pops – це хом'ячок із короною. А вон цей автобусик оригінальний. Коротше, рахуйте і напишіть в коментарях, скільки тут в Кароліни Моджі Попсиків. Можете навіть собі зупинити відосик і підрахували. І останній у нас такий зайчик, сміхотунчик. Отак от сміється з морквочкою. <laughs> Така от колекція. То багато чи мало, Кароліна?
Багато.
Бач, багато. А в загальному колекція має, здається, 90 штук, так?
Так.
І ти хочеш зібрати цілу колекцію?
Так.
Добре.
Але в мене, в принципі, деколи попадаються такі самі.
Ну, нічого, то як братики одинакові.